Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами, скільки збавляти петель для пройми, для спинки. Сьогодні це в мене буде дитячий виріб, але ця ж сама формула діє і для дорослого. Якщо ну от ми не знаємо, скільки мені треба, я в'яжу жилет, скільки мені треба закрити петель, щоб у мене була отут гарна пройма. Що мені для цього треба зробити? Я просто беру той виріб, який добре сидить на дитині. Потім проводжу рівну лінію від плеча і заміряю в сантиметрах, скільки в мене від цієї рівної лінії до пройми. І дивіться, ось на малюночку, якщо провести отак от рівну лінію, нам потрібен ось цей замір, скільки в нас тут сантиметрів. Я вже це зробила. І дивіться, я заміряла, у мене ось тут 5 сантиметрів. Якщо це буде дорослий виріб, звичайно, що там буде 8 і більше, ну, дивлячись, який розмір. Далі, що мені треба зробити далі, яка мені потрібна мірочка. Насправді, я розповідаю повільно, але це все робиться, якщо це знати, то робиться все дуже швидко. Тоді я заміряю, скільки в мене в 10 сантиметрах петель. У мене в 10 сантиметрах у мене 19 петель. Тобто в одному сантиметрі у мене 1,9 петель. І мені потрібно ось ці 5 сантиметрів, які ми заміряли, які ми виділимо для нашої пройми. Мені потрібно 5 помножити на 1,9. 5 сантиметрів моїх мені треба помножити на 1,9 петлі. У мене це вийде 9,5 сантиметра. Ой, <laughs> не сантиметра, а петлі, вибачте. Ми візьмемо цю цифру, я заокруглю її, так як це дитячий виріб, я заокруглю її в меншу сторону. Отже, мені потрібно ось тут збавити рівномірно 9 петельок.
Що я роблю далі? Далі я не буду, знаєте, відразу всі 9 закривати, або не буду я відразу там через ряд закривати. Ні, існує така от формула. Оці сантиметри нам потрібно розділити на три частини. І я в ці три частини додам 3. У мене тут виходить рівно, якщо я візьму 9 петель, то я закрию 3 петлі, потім 3 петлі і потім 3. Як я їх буду закривати? Перша секція, перші 3 петлі ми закриємо відразу. Другі 3 петлі ми закриємо в кожному лицьовому ряду. І треті 3 петлі ми закриємо через ряд. Тепер буду показувати, як це буде виглядати на полотні. Закриваємо нашу першу частину. У вас це може вийти 5 петель, 6, ну, це все по ваших замірах. Закриваємо першу частину. Мені потрібно закрити 3 петлі. Отже, лицьову пров'язала, наступну і перекинула. Це закрили ми одну петлю, пров'язуємо наступну. Закрили ми другу петлю, пров'язуємо наступну, закрили ми третю петлю. Ось, закрили ми 3 петлі і в'яжемо ми по нашій спинці до другої пройми. Так, дивіться, ми дов'язали до кінця у проймі з лівої сторони. Ми будемо закривати петлі по виворітній стороні. Першу петлю ми зняли, пров'язали виворітню, протягнули через попередню, одну петлю закрили, другу ми тут просто пров'язуємо виворітніми і третю петелечку. І в'яжемо до нашої правої пройми. Так, дивіться, ми з вами дов'язали до кінця, в нас остання петелька залишається, ми її не пров'язуємо. Ниточка наперед, ми її перезнімаємо. Ось так от. Перевертаємо в'язання на лицьову сторону. Тепер дивимося, в другій частині Ми наші три петельки будемо збавляти по одній в кожному лицьовому ряду. Отже так, тут одну збавили, в лицьовому ряду, в кінці ряду збавили другу, виворітній просто пров'язуємо. Наступний лицьовий ряд другу петельку і тут другу петельку, виворітній ряд пров'язали. І третю петлю знову збавляємо в лицьовому і повертаємося в виворітньому ряду. Отже, збавляємо одну петелечку. Як ми це робимо? Щоб у нас не було сходинки, ми беремо, ось у нас перша петелька, а ось друга. Ми ось цю другу петельку витягуємо через серединку першої. Дивіться, зайшли ми в першу петлю, захопили другу і витягуємо. Витягли. Цю першу петлю ми скидаємо з спиці, ось так. Ось ми з вами зробили збавляння, збавили одну петельку, і у нас немає ніякої сходинки. Тепер в'яжемо до лівої сторони. Так, дивіться, дов'язали ми до лівої сторони. Нам потрібно також тут збавити одну петельку. Як ми це робимо? Ми візьмемо петлю, розвернемо правою стіночкою до нас, ось так, передостанню, і пров'яжемо дві петлі разом лицьовою за передні стінки. Ось так. Тепер пров'язуємо виворітній ряд. Так, ми пров'язали виворітній ряд, знову ми в лицьовому, і що нам треба? Нам треба ще, в моєму випадку, зменшити дві петельки. Тобто я зараз в лицьовому ряду знову по петельки зменшу, повернуся у виворітньому ряду і третю петельку в наступному лицьовому ряду. Я думаю, це було зрозуміло. Пров'яжіть свої петелечки самостійно і зустрінемося в третій частині. Так, ну що ж, дивіться, закрила я другу частину петельок. Тепер ми з вами підійшли до третьої нашої частинки. Ми її будемо знову ж таки збавляти по одній петельці в лицьовому ряду, але вже через один лицьовий ряд. Тобто, дивіться, в лицьовому ряду я закрила з правої і з лівої сторони нашої пройми, виворітній ряд повернулася.
Слідуючий лицьовий я пров'язую без збавлянь, виворітній ряд повернулася. І аж слідуючий лицьовий я знову роблю збавляння по одній петлі. І так три рази. Виходить, що якщо лицеві ряди, то ми пропускаємо один лицьовий ряд, тобто в одному лицьовому збавляння, другий лицьовий пров'язуємо без змін, в третьому лицьовому знову збавляння. Але це про лицьові ряди. Але якщо казати повністю про ряди, то дивіться, лицевий ми пров'язали, зробили збавляння, виворітній один ряд без збавлянь, слідуючий лицьовий ряд другий без збавлянь і третій виворітній без збавлянь. Тобто, якщо рахувати повністю по рядах, то в нас збавляння будуть виходити у кожному, це виходить 3 ряда без збавлянь у кожному четвертому ряду. Я надіюсь, я зрозуміло пояснила. Дивіться, я роблю в лицьовому ряду збавляння з лівої і з правої сторони, потім повернуся по виворітньому, слідуючий лицьовий без змін, повернусь по виворітньому і аж слідуючому лицьовому через один лицьовий ряд я роблю тричі збавляння, тому що в мене в третій частині вказано 3 петлі. Ну, у вас може бути інша кількість петель. Я думаю, це зрозуміло, і ви зможете пров'язати самостійно. Зараз я покажу, пров'яжу і покажу, що в мене, яка в мене вийде пройма. Так, і ось дивіться, я вже тут пров'язала ці три збавляння. Дивіться, як гарно виглядає пройма. Рівномірно, рівненько, все правильно, коли розрахувати, то дуже легко і швидко можна вив'язати збавляння, і щоб вони виглядали ось так от гарно. Я надіюсь, цей майстер-клас був для вас корисним.